Як правильно заряджати новий телефон? Чим його заряджати? До скількох відсотків його заряджати та чи можна залишати на ніч? І чи взагалі впливає відключення світла на батарею під час заряджання? Та чи можна заряджати його в грозу? Тож, не гаймо більше ні хвилини. Ви на каналі MOYO, я Рома, поїхали! Отже, як же правильно зарядити новий смартфон? Аналогічно, як і старий. Прихильники методу розрядити до нуля та зарядити до 100% розповідають, що потрібна калібровка батареї. Проте ні, вона відбувається ще на заводі виробника, тобто робити це немає сенсу. Чим заряджати смартфон? А оце вже важливо, адже від якості зарядного пристрою залежить якість живлення. Тому зарядка повинна бути якісною. Це або оригінальні моделі, які рекомендує виробник, або якісні аналоги на кшталт Belkin, Samsung, Apple, Gravastar. 2E, хоча і відноситься до бюджетного сегменту, проте володіє всіма потрібними характеристиками для якісної та безпечної зарядки. А використання швидкої зарядки впливає на довговічність батареї? Впливає, проте зовсім незначним чином, бо у сучасних смартфонах є функції, які без відома користувача не дають батареї перегрітися або перезарядитися, так звана розумна зарядка. А якщо використовувати швидку зарядку до телефону, що не підтримує цю функцію? Хоча цей телефон підтримує швидку зарядку, проте стандарти не збігаються, і ми також перевіримо, як себе будуть поводити ці обоє пристроїв. До речі, це і буде стосуватись використання зарядного від ноутбука, який підходить по вольтах до телефону. Так ось, нічого там не трапиться, оскільки телефон буде споживати саме ту кількість ампер, відповідно і ватт, яку здатний сприйняти. До скількох відсотків можна заряджати і розряджати телефон? Ідеально це в діапазоні від 20 до 80%. В такому режимі є низка переваг для батареї, що позитивно впливають на її довговічність, а саме не допускають глибокого розряду та перезаряду. Ви, мабуть, помічали, що після 80% смартфон сильно сповільнює швидкість заряджання. Це відбувається, щоб зберегти батарею, а деякі виробники взагалі відключають отримання енергії після 80%. А чи можна залишати смартфон на ніч заряджатись? Скажу так, якщо ввімкнена функція оптимізації заряджання у айфоні чи розумна зарядка в Android, то можна. Пристрій до 80% буде заряджатися звичайним режимом, а після 80 і до ранку дуже повільно, щоб зберегти акумулятор. Проте це стосується тільки сучасних смартфонів з відповідною функцією розумною зарядкою. Без таких функцій краще заряджати контрольовано. Як впливають коливання та вимкнення електроенергії? Під завершення дуже важлива інформація. Якщо на вулиці сильний вітер чи навіть ураган або гроза, не варто заряджати смартфон від мережевої розетки. Адже при вітрі може розірватися лінія електропередач і зробити коротке замикання, що спалить всі пристрої, які будуть підключені до цієї розетки. І мова не тільки про телефон, а й будь-яку іншу побутову техніку. Щодо зарядки при стабілізаційних відключеннях, можете не хвилюватися, з телефоном та батареєю нічого не станеться, бо зарядний пристрій просто вимкнеться чи ввімкнеться, ось і все. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях вашим досвідом збереження довговічності батареї. А у мене все. Всім пока!